Офіцери громади на території Старого Салтова та сусідніх сіл працюють вже з серпня, а наприкінці року тут відкрили поліцейську станцію. Попередня була розграбована та знищена окупантами. Меблі та оргтехніку придбала місцева влада. Кажуть, з цілодобовою присутністю поліції на вулицях стало спокійніше, а першими відреагували водії.
Випадки всі, як ви розумієте, є, є, є все, але щодо порядку, бу- була, про- була у нас велика проблема порядок на дорогах. Їздили дуже, дуже погано, <laughs> ду- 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 дуже швидко, дуже аварійно. Зараз, е, як, як мені, як щодо мене, то ситуація ста- стала набагато б- краще.
Корінний старосалтівець Сергій до поліції звертається вкрай рідко, немає потреби.
Иногда, если що надо, так. Що не вспіваю, буває до комендантської години. А так, вроде ні.
Проте чоловік вважає, що постійна присутність правоохоронців в селищі необхідна.
Це хорошо. Нехай это, ну, менше будуть льотати, менше всякої хрені буде. Це нормально.
Поліцейському офіцеру громади Дмитру Новицькому є з чим порівнювати нову посаду.
Я працював дільничим, а це зовсім е, якби друга робота, тому що в тебе є автомобіль, а місцеві мешканці до тебе звертаються, тому що вони знають, що ми тут двадцять чотири на сім, я тут проживаю, тобто в будь-який момент мені коли позвонять, я можу виїхати. Тому що є в мене службовий автомобіль, який, в якому є все для надання поліцейських послуг. Автомобіль, в ньому є помпова рушниця «Хацан», рація, планшет, снаряжено, ну, те, що в мене є, ну, на, на, на даний момент, то есть, е, троси.
Є навіть бензопила, тобто і повалені дерева на дорозі безсилі зупинити такого поліцейського.
А в мене є напарник, ми, ну, живемо же ж поряд тут, тому що ми обслужуємо територію Старосалтівської Т Г. Е, Визов заходить, ми одразу йдемо. Складали і складаємо адмінпротоколи, виявляли е, кримінальні правопорушення, це у нас кражі там були. Також ми співпрацюємо з дільничними офіцерами поліції відділу поліції номер один Чугуївського РУП Вовчанська. Співпрацюємо з ними, вони нам допомагають, ми їм допомагаємо.
Напарник Денис розповідає про специфіку роботи на території, де його знає кожен місцевий, але, каже, зараз багато переселенців та приїжджих.
Це район після бойових дій. Тут дуже великі проводили бойові дії, багато людей, е, розрушені дома, е, Тут е, проходить зараз від- відбудова цього всього, тут багато різних ситуацій виникає з приводу цього. Там десь мусор, е, десь хтось, ну, після строїтелі ніхто там не викинули порушення благоустрою. Ми максимально питаємося це все урегулювати, щоб не було всім люд... ну, було всім хорошо і людям, і тим людям, які тут працюють. Приходять люди до поліцейської станції чи просто дзвонять. Ми номера ми е, максимально по всім групам Старосалтівської громади повідсилали, щоб люди завжди мали наш номер. Якщо там людина якась ще нас не знає, ми познайомимося, завжди запропонуємо свій номер телефону або дамо візитну карточку їм, щоб вони знали, що як до нас можна звернутися, як нас можна знайти.
За словами начальника поліції Харківщини, поліцейський офіцер громади – один з найуспішніших проєктів Нацполіції. Після його старту голови місцевих громад почали звертатися до поліції з пропозицією про співпрацю.
Це виборна посада, на яку відбирається людина за конкурсом. Тобто це бажання людини бути поліцейським офіцером громади. Це людина, яка відбирається на конкурсній комісії серед поліцейських, які виявили бажання стати, наприклад, поліцейським офіцером бригади, із місцевих мешканців, вони проходять конкурс. І е, серед е, конкурсної комісії є представник місцевої громади. То, як правило, місцева громада знає поліцейських, які, наприклад, працюють в Вовчанському відділу поліції. Тобто вони знають їх менталітет, і професіональні якості, і вони можуть уже також вибирати собі поліцейського офіцера громади.
У дві тисячі двадцять третьому році на території Харківщини було запущено десять таких поліцейських станцій. В планах на дві тисячі двадцять четвертий рік відкрити ще сім.